Раді вітати команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передусім про таке. Черкаси серед лідерів реформи шкільного харчування, а досвід громади презентовано на національному рівні. Про фінансову грамотність, батьківство та сексуальну освіту в Черкасах діє родинний простір, де безкоштовно проводять тематичні лекції. Презентація фотовиставки об'єктів культурної спадщини Черкащини відкрилась в краєзнавчому музеї. Про це та більше вже за мить. Під час останніх тривог наші оборонці знешкодили два російські безпілотника в межах області. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, минулось без потерпілих. Шкоди від падіння уламків теж немає. Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зростання. сімнадцятого грудня станом на дев'яту тридцять його рівень був на понад два відсотки вищим, ніж в цей час у вівторок. Причина – хмарна погода у більшості регіонів України, а також менший порівняно з попередньою добою обсяг застосованих заходів обмеження споживання, інформує Укренерго. У тих регіонах, де застосовуються погодинні відключення, сьогодні зберігається необхідність в ощадливому енергоспоживанні. За можливості варто перенести енергоємні процеси на нічні години після двадцять третьої. Ощадливе споживання електроенергії сприятиме меншій тривалості вимушених відключень, сказано в повідомленні. Черкаси серед лідерів реформи шкільного харчування. Досвід громади презентовано на національному рівні. Про це повідомив міський голова Анатолій Бондаренко, який взяв участь у робочій зустрічі з членами уряду щодо підсумків реалізації стратегії реформування шкільного харчування. Захід відбувся за участі першої леді України Олени Зеленської, прем'єр-міністра Юлії Свириденко, профільних міністрів освіти і науки та охорони здоров'я і представників уряду та громад. У Черкасах ще з двадцять першого року зробили ставку на якісні зміни, збалансоване меню, можливість вибору страв, стовідсоткове дотримання норм харчування, сучасні підходи до організації процесу. На сьогодні усі школи міста харчують дітей відповідно до нових стандартів реформи. Оптимізація системи дала змогу раціонально використовувати бюджетні кошти. Зекономлені ресурси місто спрямовує на модернізацію шкільної інфраструктури, ремонти харчоблоків, оновлення обладнання, створення комфортних і безпечних умов для дітей. У Черкасах коштом міського бюджету вже капітально відремонтовано вісім харчоблоків. На умовах співфінансування з державного бюджету відремонтовано харчоблок школи номер двадцять шість. Наразі триває ремонт харчоблоку «Фімлі» коштом бюджету громади, а також тривають роботи у школі номер тридцять два в межах співфінансування з державою. Місце зустрічі майбутніх батьків, молодих мам і тат, дітей, підлітків, і це ще не все.
У родинному просторі «Тримай» знайдуть собі цікаві заняття і дорослі, і малеча. Тут говорять про виховання, розповідають про дорослішання підлітків та обмінюються досвідом.
Ми вважаємо, що народжуваність і демографія – це один із основних викликів, який буде після війни.
Простір відкрили для тих, кому необхідно знати більше про створення сім'ї, народження дитини та підготуватися до цього, або ж як знайти підхід до підлітка та як допомогти йому зорієнтуватися у цьому буремному світі. Для прогресивних бабусь також знайдуться корисні лекції, зокрема для розуміння їхніх не менш прогресивних дітей та онуків. Спектр тем для обговорення широкий, залучають для цього спеціалістів.
Родинний простір «Тримай» відкрився в вересні. Вже нас відвідало понад, відвідало понад тисячу дорослих і п'ятсот дітей. Маємо близько двадцять спеціалістів. Теми у нас різного характеру, від фінансової грамотності до планування народжуваності, вагітності. Шукаємо однодумців та партнерів зараз. Хочемо відкривати і розповсюджувати цей простір в межах України.
Нині співпрацюють з освітніми закладами міста та запрошують групи дітей на тематичні лекції. Одна із найпоширеніших на сьогодні тем для обговорення – сексуальна освіта.
Інтимність, приватність в житті людини, гігієна, перші стосунки і все, що пов'язане зі статевістю. В нашій культурі сексуальність людини – це табуйована тема, і люди не звикли про це говорити. Одна з причин, чому діти приходять до експерта, а не питають у батьків, це тому, що батьки відчувають дуже великий сором і одночасно потребу розповісти дитині про цю тему.
Але й такі установки помалу змінюються. Самі батьки просять лишитися на лекціях, щоб дізнатися, як говорити з підлітком про особисте. Програми формуються за статтю та віком, пояснює психологиня. Батькам радить не соромитися питань сексуальної освіти, а обговорювати їх із дітьми. Бо це про безпеку дитини та довіру в сім'ї.
Вони дуже відкриті. Коли вони запитують щось про інтимні органи, для них це однакове слово, щоб вони запитали, як там вухо влаштоване у людини, чи яким чином нігті влаштовані у людини. І всі ці речі дуже важливі. І це дійсно довіра до батьків, і це справді обов'язок батьків донести до дитини всі ці речі, тому що це важливо. Про свою стать і фізіологію треба знати. Тоді у нас буде менше проблем, а більше задоволення в житті, і здорова сексуальність буде процвітати.
У майбутньому тут планують проводити майстер-класи та залучати нянь для наймолодших відвідувачів. Сьогодні ж батьки можуть прийти з малечою і лишити її гратися в дитячій зоні, а самим приділити час самоосвіті. Родинний простір «Тримай» єдиний в Україні. Наступні планують відкрити у Львові, Дніпрі та Кривому Розі.
Зустрічі проводяться безкоштовно за попередньою реєстрацією. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана». Упродовж жовтня та грудня правоохоронці зафіксували звернення від громадян щодо зникнення особистих речей на автовокзалі. Зокрема, до Уманського райуправління поліції звернулася п'ятдесятидворічна жінка, яка виявила відсутність гаманця з грошима в сумі двадцять тисяч чеських крон. Також надійшла заява від сімнадцятирічного юнака, з сумки якого зникло сто вісімдесят євро та дві тисячі п'ятсот чеських крон. Поліцейські встановили, що до вчинення злочинів причетний тридцятидев'ятирічний житель Уманського району. Оперативники кримінальної поліції затримали його на одній із платформ автовокзалу під час вчинення чергової крадіжки. Фігуранту повідомлено про підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Правоохоронці перевіряють затриманого на причетність до інших аналогічних злочинів на Черкащині. З початку року на території Уманського району зареєстровано тридцять два випадки захворювання на сказ серед собак та котів, зокрема в однієї корови. Всі тварини, в яких встановлено це захворювання, не вакциновані домашні або ж безпритульні. Про таке повідомляє Уманська районна державна лікарня ветеринарної медицини. Фахівці закликають вчасно вакцинувати тварин та наголошують, що це спільна відповідальність власників, влади та ветслужб. Нагадаємо, через новий випадок захворювання на сказ у домашнього кота карантинні обмеження в Умані залишаються чинними до дев'ятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Бережімо нашу спадщину. Таку назву має фотовиставка, присвячена об'єктам культурної спадщини Черкащини. Її підготувала обласна організація Національної спілки краєзнавців України в межах обласної програми підтримки творчих спілок на двадцять другий — двадцять шостий роки. Експозицію презентували в обласному краєзнавчому музеї.
На світлинах зображені визначні місця, пов'язані з важливими історичними подіями, життям і діяльністю відомих особистостей, культурою та побутом українського народу. Це будинки й споруди, а також цілі комплекси, що мають особливу культурну цінність для сучасного та майбутніх поколінь.
Мета цього проекту просвітницька, привернути увагу до пам'яток історії культури нашого краю, а їх дуже багато. Ми, мабуть, одна із провідних областей щодо концентрації пам'яток. Ну, пам'ятки діляться там на різні категорії. Ну, найвища категорія – це загальнонаціонального значення. Ну, зрозуміло, це шевченківські місця, місця, пов'язані з національно-визвольною боротьбою під проводом Хмельницького.
Особливістю виставки є те, що вона пересувна. Експозицію можна розмістити в будь-якій установі чи населеному пункті. Зокрема, нею почали цікавитися навчальні заклади, адже не всі знають культурну спадщину регіону, зазначив Василь Мельниченко.
Це буде невеличка така, ну, внесок, як кажуть, у загальну справу патріотичного, виховного характеру.
От. І це нам є чим гордитися. Ну, ну, відвідувачі побачать.
Зі слів Валентина Лазуренка, під час війни в Україні ворогом знищено понад тисячу шістсот пам'яток культури. Тож збереження, дослідження та популяризація культурної спадщини є вагомим внеском у перемогу української ідентичності, збереження ментальності й культури.
Ці світлини – це обличчя нашої Черкащини, це обличчя нашого регіону. І здорово, я вам скажу, що ми оцю святиню Тараса Шевченка в Каневі на Тарасовій горі, що ми її не закрили мішками із піском, ми не закрили від народу. І вже чотири роки війни Тарасова гора, могила Шевченка відкрита. Вона показує слово, вона показує дух нашої незламності. Це також, відповідно, дуже вагоме в сьогоднішній наш період боротьби з агресором.
Засновник фонду «Рідна країна» Микола Томенко каже, важливо привертати увагу громадян до пам'ятних місць і об'єктів культурної спадщини, адже саме вони формують історичну пам'ять і національну свідомість.
Ми все не відновимо, зрозуміло, під час війни, але хоча б а, зберегти, де не стоїть в реєстрі, в реєстрі, якщо це національна спадщина, то міська. І так само, ну це не проблема влади, вже я говорив з керівником Софіївки, це біда нашого міністерства, в міру можливості будемо на нього впливати. Ну, номінаційне досьє ми на Софіївку подали в минулому році, поки що міністерство його не розглянуло. Ну, це унікальна можливість сьогодні збільшити кількість пам'яток культурної і природної спадщини в ЮНЕСКівському списку.
Такі проєкти важливі, тому що вони об'єднують науку, освіту і громадські ініціативи. Виставка дає можливість подивитися на культурну спадщину не лише як на історію, а як на ресурс розвитку громади та освіти, особливо для молоді.
Ця виставка має бути в багатьох закладах освіти, в закладах загальної середньої освіти, де читається профільний курс з історії Черкащини. Важливою вона буде і для університетської молоді.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
В атмосфері знову встановлюється блокуючий процес. Циклони з негодою і холодом відступили на північ, а до нашого регіону один за одним із південного заходу надходитимуть теплі антициклони. Сформується потужна зона високого атмосферного тиску. А вісімнадцятого грудня в переважній частині області пануватиме хмарна погода без опадів. Температура повітря протягом доби від плюс трьох до плюс п'яти. На Уманщині хмарно з проясненнями, можливі дощі. До двадцятого грудня на Черкащині домінуватиме однотипна, сіра, волога з осіннім температурним фоном погода. Із небезпечних явищ тумани, які значно погіршують видимість на автошляхах, роблять покриття доріг мокрими та слизькими, тож водіям слід пам'ятати про зменшення швидкості руху.
Перший сніг розтанув, проте синоптики обнадіюють на Новий рік цілком ймовірна сніжна погода. А наші пращури, щоб передбачити синоптичну картину найближчих днів, спостерігали за вітром. Якщо цього дня він сильний, таким буде весь грудень. Якщо ж дим стелиться до землі, без вітру скоро засніжить. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!